Вітаю вас, друзі! Президент Сполучених Штатів Америки Трамп почав валити світову економіку своїми тарифами. Ну, звісно, у першу чергу він завдав удару по економіці Сполучених Штатів Америки. І коли у нього питають, чи він не шкодує про це, він відповідає отак.
Я, я думаю, що ваше питання таке дурне. Я маю на увазі, я думаю, це, це. Я не хочу, щоб щось падало, але іноді потрібно приймати ліки, щоб щось виправити.
Це просто така, знаєте, спеціальна лікувальна операція, яку можна порівняти хіба що із лоботомією. Трамп особливо підкреслює, як він ненавидить Європейський Союз.
Європа ставиться до нас дуже погано. Ми ввели великий тариф на Європу. Вони приходять до столу переговорів, вони хочуть говорити. Але не буде жодних перемовин, якщо вони не платитимуть нам багато грошей щороку.
І ви знаєте, раптово сталося дещо доволі дивне. Ілон Маск фактично виступив проти політики Дональда Трампа. Він вважає, що тарифи між Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки не потрібні. Вони мають бути взагалі нульовими.
В кінцевому рахунку, я сподіваюся, буде погоджено, що і Європа, і е, Сполучені Штати повинні рухатися в ідеалі, на мій погляд, до ситуації з нульовими тарифами.
Напруга і суперечки у команді Трампа явно зростають. Після цієї заяви Маска його розкритикував і висміяв радник Трампа.
It was interesting to hear Elon Musk at the beginning talk about his zero tariff zone with Europe.
Було цікаво почути Ілона Маска на початку, як він говорив про так зону з нульовими тарифами з Європою.
He doesn't understand that.
Він цього не розуміє, і справа, яка, я думаю, важлива зрозуміти про Ілона, він, він продає автомобілі.
And the thing that's, I think, important about Elon to understand, he, he sells cars. That's what he does.
Це те, що він робить.
And if you look
Будемо із великим нетерпінням чекати, коли Ілон Маск почне публічно і відкрито вже атакувати Дональда Трампа. Я переконаний, що це рано чи пізно станеться, але основна тема сьогоднішнього випуску у нас дещо інша.
Картина очень-очень удручающая.
А может быть, все накроется медным тазом.
Російська економіка починає отримувати дуже, дуже серйозні проблеми. А для того, щоб великі проблеми собі на голову отримали російські окупанти, закиньте вже зараз по дві гривні на поточний русоріз. Це обов'язково. Так само, як і обов'язково узяти і підписатися на мій канал. Як ви знаєте, нещодавно президент Сполучених Штатів Америки Трамп запровадив масштабні тарифи проти майже усього світу, навіть проти безлюдних островів Макдональда, але тільки не проти так званої Росії. При цьому команда Трампа каже, що тарифи не були запроваджені проти так званої Росії, бо Сполучені Штати Америки проводять із нею переговори, але із Україною переговори тривають теж, але проти нас тарифи запровадили.
Чому президент не включив Росію до списку країн, які стикаються з тарифами?
Очевидно, що е, тривають перемовини між Росією та Україною, і я думаю, що президент прийняв рішення не змішувати ці два питання.
There's obviously uh, an ongoing negotiation with Russia and Ukraine, and I think the president made the decision not
Проте американці не погодили методички із росіянами, тому що вони відрізняються, бо прес-секретар Владіміра Путіна Песков каже, що тарифи проти так званої Росії не були запроваджені, тому що і торгівлі як такої майже нема.
Россия по понятным причинам в этот список не попала, потому что у нас как таковая торговля э, в сколь-либо осязаемых цифрах отсутствует Соединенными Штатами.
Я гадаю, реальна причина зовсім інша, і вона полягає не у тому, що товарообіг низький або переговори тривають, а у тому, що Трамп просто береже російську економіку і особисто Владіміра Путіна, хоча він публічно заявляє, що він готовий запровадити нові санкції.
Я не хочу вводити вторинні тарифи на його нафту, але я думаю, це те, що я зроблю, якщо вирішу, що він не виконує свою роботу. Я робив це з Венесуелою, вторинні тарифи, і знаєте, що сталося? Кожне судно залишило порт.
Ми це вже чули неодноразово, відколи Трамп зайшов до Білого дому. Він постійно, регулярно погрожує Владіміру Путіну і так званій Росії новими санкціями, але потім ці санкції він запроваджує хіба що проти пінгвінів. Утім, навіть попри те, що Трамп не запроваджує нові санкції проти так званої Російської Федерації, усе одно у її нафтового сектору почалися проблеми.
А сколько стоит нефтюшка? Вот нефтюшка в моменте драматически подпросела на семь процентов за день.
семьдесят.
Как
Днями організація ОПЕК плюс збільшила ліміти на видобуток нафти практично вчетверо, і це, звісно, сприяє зниженню цін на нафту. Глобальна рецесія, яку запустив Трамп, однозначно також буде іще нижче опускати ціни на нафту. Станом на зараз у нас немає точної інформації щодо вартості російської нафти саме за сьогодні, але четвертого квітня вона коштувала шістдесят цілих сім десятих долара за барель. Зараз, напевно, взагалі ціна в районі п'ятдесяти доларів, і це, звісно, серйозно б'є по російському бюджету.
это, это все со знаком минус, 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 минус. То есть как бы
Всё красное.
Тому що цього року у російському бюджеті було закладено ціну на нафту в районі сімдесяти доларів за барель, але аж ніяк не шістдесят чи п'ятдесят.
Это наш основной экспортный товар, и доходы бюджета идут прежде всего от нефтяной отрасли.
Близько третини доходів до російського бюджету – це надходження від продажу нафти та газу. І чим нижчі ціни, тим більший дефіцит у російському бюджеті, тим складніше росіянам вести війну проти України. Але це іще не всі погані новини для так званої Росії.
Очень плохой день, но его нужно пережить.
Разом зі зниженням цін на нафту на так званій Росії починає падати також і видобуток, тому що санкції не дозволяють закуповувати сучасне обладнання. Я гадаю, питання щодо того, що буде із російською економікою, якщо усе так триватиме і надалі, це питання риторичне.
Экономика у нас в таком состоянии, опасном состоянии. Ребята, то, что сейчас начинается, будет адом на земле.
Значна частина російської економіки зараз мілітаризована, в той час як цивільний сектор зменшився, але це нічого хорошого для так званої Росії не означає.
Даже военное, военно-промышленное производство, оно дышит тяжело, оно уже на пределе.
Подальше падіння російської економіки – це не тільки про те, що росіяни не зможуть витрачати так багато грошей на війну проти України, це і про небезпечні соціально-політичні наслідки на так званій Росії.
Костяшки домино, одна за другую может начаться падение. А как вы понимаете, если сколлапсирует экономика Российской Федерации, начнет схлопываться.
то политической надстройке не устоять.
І з огляду на усе сказане, у мене виникає тільки одне питання: чому ми маємо дотримуватися так званого енергетичного перемир'я, якого не дотримуються самі росіяни? Адже українські удари по російській нафтовій інфраструктурі можуть добити російську економіку. Росіяни при цьому цього перемир'я не дотримуються. Вони це публічно визнавали, я нагадаю.
В целом, объекты по энергетике, будем говорить откровенно, они как шли, так и идут. Просто в данном случае мы не выключаем целые районы, а изолируем район ведения боевых действий, что, например, можно видеть на примере Днепропетровской области.
Зараз енергетичне перемир'я, якого росіяни не дотримуються, передусім вигідне саме так званій Російській Федерації.
Поэтому для нас э, нужно прекратить удары именно по нефтяной, прежде всего, инфраструктуре.
Росіянам дуже потрібно, щоби Україна не атакувала російську нафтову та газову інфраструктуру, тому що інакше у цього колоса можуть не витримати його глиняні ноги. Американська адміністрація, до речі, ніяк не реагує на те, що так звана Росія не дотримується енергетичного перемир'я. Та й навіть на вбивство дітей у Кривому Розі Трамп не відреагував, лише сказав, що він хоче, щоби бомбардування припинилися.
Мені не подобаються бомбардування. Бомбардування тривають без зупину, і кожного тижня тисячі молодих людей гинуть. І це страшна річ, яка ніколи не повинна була початися, ніколи б не почалася, якби я був президентом.
І жодного слова про покарання російських вбивць. Самі вбивці продовжують брехати, брехати і ще раз брехати. Вони розповідають, що начебто летіла їхня мирна ракета, яку українська П П О перехопила.
К сожалению, к сожалению, ракеты П В О перехватили наш удар. Сейчас вот я попробую пояснить, что же случилось с рестораном.
Ракета летіла по ресторану, її перехопила П П О, але усе одно ракета прилетіла по ресторану і знищила його, за версією російських пропагандистів.
Ресторан уничтожен. Нет ресторана. И, соответственно, нет этого огромного количества военных, которые там собрались.
Ну і при цьому оцей виродок фактично насміхається із вбивства дев'яти українських дітей у Кривому Розі.
Зачем? Зачем вы это сделали? Знаете, мне очень жаль мирных людей. Мне очень жаль, тем более, очень жаль детей. Всегда. Но вообще-то
Йому так шкода, дуже шкода, неймовірно шкода, але при цьому ми самі винні у тому, що росіяни ракетою вбили дітей.
защита своего народа и своих граждан. И это задача руководителей государства и государства как такового, если его вообще можно считать Государством. Вот это проблемы Украины, а не наши с вами.
Ми маємо справу із мерзенними виродками, які не мають права на життя. Їх необхідно тільки знищувати. І для того, щоб наше військо мало більше інструментів для знищення росіян, завдяки вам було передано на фронт іще триста сімдесят нових F P V.
Ми висловлюємо вдячність спільноті Стерненка за надані дрони, які допоможуть нам нищити ворога на Херсонському напрямку. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці підрозділу Регбі Тім, хочемо подякувати пану Стерненка та спільноті Стерненка за надані сто F P V дронів, які будуть нищити русню на Курському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці сто двадцять другого окремого аеромобільного батальйону, висловлюємо подяку спільноті Сергія Стерненка, а також небайдужим українцям за надані нам сто семидюймових дронів «Русоріз». Долучайтеся до поточного русорізу.
Спецпідрозділ «Омега» дякує спільноті Стерненка за надані сорок зенитних дронів «Вінфлай» для знищення ворожих Б П Л А-розвідників. Слава Україні!
Героям слава! Пам'ятайте, наш противник – це колос на глиняних ногах. Він може впасти у будь-який момент і дуже неочікувано. А ми із вами маємо і далі максимально допомагати силам безпеки та оборони України.